Вас вітає 18-й садочок "Горобинонька". Сьогодні з вами я, Лариса Іларіонівна. Знов настав зимовий ранок. Ти хочеш спіши на ганок. До сніжинок привітайся, всім навколо посміхайся. Дзвоник, дзвоник, дзень-зелень, починаєм новий день. Малята, сьогодні у гості до нас прийшла лялька Марійка.
Я дуже люблю ходити в гості.
Марійка, а ти забула нам що сказати?
А що? Я не знаю.
Ти забула привітатися.
Ой, а я не знаю як.
Малята, давайте допоможемо Марійці і розкажемо, як треба правильно вітатися.
Підкажіть, будь ласка.
Малята, кожен з вас знає, що виховані люди під час зустрічі вітаються. Я впевнена, що ви в мене усі виховані і ввічливі. І кожного ранку, прокинувшись, вітаєтесь із своїми рідними і близькими. Що ви говорите, малята? Так, ви говорите "доброго ранку". А якщо приходите в гості, то які ввічливі слова треба говорити? Так, слова вітання. Вітатись можна по-різному. Можна говорити "доброго здоров'я", "вітаю вас", "добрий день". Вітаючись так один з одним, люди бажають добра, здоров'я і гарного настрою.
Ой, я все зрозуміла. Доброго ранку, малята. А ще я хочу передати привіт всім-всім моїм друзям. Привіт! А як знайомого зустріну, привітаюсь неодмінно.
Малята, сьогодні я пропоную вам подивитися і послухати казочку, де лісові звірята передавали один одному привіт. Казочка так і називається "Зимовий привіт". Тож сідайте зручненько і слухайте гарненько. І ти, Марійка, послухай.
Ой, як цікаво, з задоволенням послухаю.
Прокинулась ранком білка і бачить, земля вкрита снігом, дерева теж, а в повітрі літають пухнасті сніжинки. «Відправлю я зайцеві сніжинку», – сказала білка. «Нехай це йому буде зимовий привіт від мене». І білка обрала найкрасивішу сніжинку, крихітне, блискуче коліщатко з химерними зубцями. Штовхнула її і промовила: «Котись, сніжинко, котись і прямо до зайця, і передай йому від мене зимовий привіт». Покотилася сніжинка і заспівала. Була я сніжинкою, стану комком, до зайчика білим кочусь колобком. Котиться сніжинка, а до неї по дорозі все нові й нові сніжинки прилипають. Сніжинка, знай собі, обростає снігом. І доки досталася до зайця, вона вже була не сніжинкою, а грудочкою, білою гладенькою грудочкою. Зрадів заєць, покрутив сніговий колобок і вирішив відправити зимовий привіт лисиці. Ото зрадіє вона. Тож заєць штовхнув грудочку снігу і промовив:
Котись, грудочко, котись до лисиці і передавай їй від мене зимовий привіт.
Покотилася грудочка і заспівала. Ось-ось колобочка вже виросте ком, до лисички в гості кочусь кувирком. Грудочка все більше обростає снігом, і доки котилася до лисиці, вона вже була комом. Зраділа лисичка, покружляла навколо снігової грудки та надумала: «Відправлю я привіт ведмедику, ото зрадіє він». Розбіглася лисиця, штовхнула сніговий ком з усієї сили і промовила: «Котись, ком, прямо до ведмедика і передавай від мене ведмедику зимовий привіт».
Котиться ком, а до нього по дорозі все нові й нові сніжинки прилипають. Ком все більше обростає снігом і докотився до ведмедика. Він був вже не комом, а білою сніжною горою. Прокинувся ведмідь, виліз з берлогу, побачив снігову гору і загарчав. Хто це мені вихід снігом загородив? Він вже хотів було налягти плечем, щоб відсунути снігову гору, але передумав, полінувався. Піду краще спати, може, саме обійдеться. Поліз в барліг ведмідь і заснув. А коли прокинувся і вирішив вийти з барлогу, сніг вже танув всюди. Понюхав ведмідь повітря, лизнув сніг, і стоїть клишоногий, не ворухнеться, а на його носі крапелька на сонці виблискує. Крапелька була тією самою сніжинкою, яку на початку казки білка відправила зайчику.
Ну що, малята, сподобалась вам казочка?
Сподобалась.
Чому ж сніжинка розтанула на носику у ведмедика? Так, тому що коли ведмедик прокинувся, на дворі вже була весна, і від сонячного тепла сніжинка розтанула і перетворилася на краплинку води. І ми з вами, малята, вже чекаємо на весну. Чекаємо на яскраве, лагідне, тепле сонечко. Марійка, ну що, ти зрозуміла, як треба вітатися і як можна передавати зимовий привіт?
Не лінь промовити удень усім знайомим добрий день. При зустрічі увечері скажу я добрий вечір. Я Настю знаю з малих літ, їй весело скажу привіт.
Ну що, малята, а я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. До побачення, малята!
До побачення, я обов'язково ще прийду до вас у гості.